Тільки минулого тижня Кремль двічі надсилав запит на переговори з Києвом. Спочатку через колишнього канцлера Німеччини та давнього друга Путіна Шредера, тепер через турецького президента Реджепа Ердогана. Чи насправді Путін готовий до мирних переговорів, чи це черговий прийом заради зняття санкцій? Розбираємось в цьому відео. Кремлівські літописці чітко зафіксували таймінг сочинської зустрічі Путіна та Ердогана – 3 години 40 хвилин. Заздалегідь було відомо, що обговорять Сирію, Україну та зернову угоду. Пункт про військово-технічне співробітництво стояв окремо. І саме за цим формулюванням прихована нагальна потреба Росії в турецьких безпілотниках. Офіційна Анкара відповіла Кремлю відмовою, але якось занадто неоднозначно.
Непонятно, чем закончится история там с сотрудничеством в области производства БПЛА, о чем Путин его просил. То есть Эрдоган пока не ответил ни да, ни нет, но Путин же им предложил вариант выхода. То есть давай построим завод в Арабских Эмиратах. И типа как бы не на территории России. То есть он сейчас активно балансирует. Вот он решает свои внутренние проблемы. Конечно, большие вопросы, как это согласуется со стратегией НАТО, когда государство, член Североатлантического альянса, позволяет себе такие вещи. Кстати, он не присоединился к антироссийским санкциям. Единственный фактически из стран НАТО.
Загалом у політиці турецького президента немає нічого нового. Ердоган десятиліття балансує на тонкій межі. І сьогодні він чудово розуміє, в яку халепу загнав сам себе його російський колега.
Путин не может ничего получить с Эрдоганом. Ничто ни на что не меняют. Значит, для Путина очень важно, для Российской Федерации, для ее экономики, хоть какие-то выходы в мир, в свет, через хоть что-то торговать с миром, хоть как-то, хоть куда-то продавать свои ресурсы.
Один простий приклад, як наповнюється турецький бюджет за рахунок війни, яку розпочав Кремль. Оскільки російські авіакомпанії під західними санкціями, то сьогодні росіяни користуються послугами турецьких авіаліній, коли треба кудись полетіти далі Воронежа чи Камчатки. А Туреччина ж санкцій ніби і не бачить. Тільки якщо раніше квиток з Москви в будь-яку країну Європи коштував в середньому $200, то зараз з пересадкою в тому ж Стамбулі його ціна злетіла до 2000. Елементарний підрахунок: віднімаємо з 2200 і отримуємо $1800 чистого прибутку з повітря. Окрім економічних, Ердоган явно сподівається і на політичні дивіденди. Завжди ж приємно виступити миротворцем. Саме з адміністрації Ердогана і повідомили новину: Туреччина готова надати майданчик для переговорів Путіна та Зеленського. Тільки про гарантії сказати забули.
Аппетит России при Путине, аппетит даже не только при Путине, но и, в принципе, у нынешней Российской Федерации, неважно, сменится Путин на условного там Патрушева или Кириенко, будет один. Они хотят уничтожить Украину и присоединить ее территорию к себе полностью. Никаких других и идей у Российской Федерации нет, мы должны про это забыть. Промежуточной целью может быть просто прекращение огня. Это Путина вполне устроит.
Это то, что предложил, например, по поручению Путина президент Мексики. Это то, что по поручению Путина предложил Берлускони, Папа Римский, еще многие. И они говорят, просто давайте прекратим стрелять.
Для України цей варіант означатиме повне знищення. Ілюзій, що Москва зупиниться, давно ні в кого не залишилося. Достатньо просто подивитися на ситуацію під Миколаєвом. Рівно в той момент, коли Путін через Ердогана передає сигнал щодо своєї готовності до мирних переговорів, на цій ділянці фронту російська армія збільшує своє угруповання в рази.
То, что говорит разведка, да, они здесь сосредоточили, перебросили сейчас. Количество вооруженных сил выросло в 4 раза, с 10 до 40 тысяч. При этом где-то до 8 тысяч составляют десантно-штурмовые войска, ВДВ. То есть это не войска обороны, это войска прорыва. Что они здесь делают, вопрос. Ну, вопрос очевидно, что их бы сюда просто так не ставили. Плюс здесь стоят псковские десантники, плюс 64-я бригада, так называемая Бучанская, те, которые устраивали военные преступления, вырезали мирное население, насиловали, грабили, убивали. Их они все находятся здесь.
Коли одна зі сторін військового конфлікту вимагає переговорів, то в цивілізованому світі вважається зрозумілим, що нового наступу в цей період від цієї сторони очікувати не варто. У випадку Російської Федерації це правило не працює. Крім того, позиції Києва та Москви сьогодні не просто далекі, вони принципово відрізняються, і контури компромісу тут навіть не проглядаються. Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.